Друзі, всім привіт! З вами Венсе, це наша рубрика «Прокачка без донату». Так, запікався я в каточку, це у нас контроль точок. Так, і ми поїхали. Сьогодні ви зможете зацінити мою нову графіку, так як граю я через VPN. На високих налаштуваннях в мене видає 30 кадрів, то я змінив графіку на мінімальну і видає тепер 130, ну але скаче нестабільно. Не знаю, чомусь не працює у мене гра через клієнт. Це проблема або з грою, або з інтернет-провайдером, я не знаю. Чому так? Може, вже Укртелеком заблокував цю гру, хто його знає. Друзі, а ви в коментарях напишіть, через які інтернет-провайдери граєте ви, чи працює у вас клієнт, чи ви граєте через VPN. Так. В кінці цієї каточки, як завжди, ми відкриємо контейнери. Сьогодні в мене їх трошки назбиралось. Буде в районі 30 контейнерів, і ми подивимось, може щось добре і випаде. Так. Де той вогнемет? О, є. Нормально, забираємо вікінга. Бачите, всі ефекти графіки в мене відключені повністю. Шкода, що тут на карті немає кущів, я б вам показав, як вони <laughs> зараз виглядають. Так як в танках 2012 чи 2013 року. Так. Не вистачає в мене в команді двох людей. Могли б хоча б ботиків докинути, чи що, не знаю. Так, підкрався вогнемет, я його не помітив. Даремно гранату кинув. Так, і мене вбиває гром. Так, вбиваємо грома. Вбиваємо вогнемета.
Нормально, двох забрав сосулькою. Мені б ще когось гранаткою вбити, бо в мене там якраз завдання є. Так, розбирає мене рикошет. Ого, рикошет ще й овердрайв свій прожав. Так, і мене розбирає гаус. Так, гранату знов я даремно викинув. Так, я хотів гранату кинути по боту, а гранати в мене немає. Щось я затупив, не подивився. Так, все, є граната. Можна поїхати кинути її ботам. Так, падає голд. Головне його зараз побачити, де він падає. Так, гранатку я, на жаль, не кинув. Не встиг, блін. Як це працює, я не знаю. Ну, я трошки засмучений, що гра не працює. Так, гранату знов кинув, там нікого немає. А коли люди приїхали на голд, то чомусь вона не нажалася. Так. Рикошетик. Забираємо на рикошетик. У рикошета, до речі, пристрій на дальність стоїть. За кристали. Так, ну все одно. По дальності до смоки йому ще далеко. О! Був би клієнт для моєї гранати. О, я отримав нове звання. Тепер мені доступний для прокачки Крусейдер. На наступних знижках я його одразу прокачаю.
О, із цього звання мені доступний до прокачки не тільки Crusader, а і Twins. Так, Гаус, стирив мене кіл. Так, ну, поразка. Ну, а ми переходимо до відкриття наших контейнерів. Так, заберу я зараз, що я виконав. Так, ось бачите, з гранати не вбив нікого. Ну, то таке. Вб'ю пізніше. Так. Переходимо до відкриття. Так. 31 штучка. Ну, я думаю, що непогано, може щось і випаде. Пропустимо. Якийсь пристрій на гром випав. Я не знаю, що це за пристрій. Можливо, за кристали якісь. Ну, я потім гляну. Так, ще 15 штучок. 20 гранат. Ну, непогано. Одненький. Так, один рідкісний. Тут зараз 5000 кристалів буде. Так, забираємо. І один епічний. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.